Доброго ранку всім. Маємо сьогодні двадцять третє серпня, День державного прапора. На годинниках у нас десь орієнтовно годинка дванадцята. Я думаю, дай трошки вийду в сторону лісів, щось попробую вам показати і, можливо, ще й собі щось знайти. О, шнурівка розв'язалася, так що буду пробувати йти акуратно. Хочу сказати, що по тому, що кажуть друзі-грибники, ті, які зараз ходять у ліси, то білячки відійшли, але я буду сподіватися, що десь якось один, другий, третій мені би таки хотілося для вас знайти. Ну і для себе, що буду приховувати, звісно, також. Бо це такий час, що зараз би будь-що, будь-який грибочок був би мені тільки в плюс. І я сподіваюся, що вам буде цікаво це дивитися, бо ви дуже гарно подивилися моє попереднє відео, за що я вам щиро-щиро-щиро дякую. А під цим хочу попросити, щоб ви його прокоментували, поставили лайк, підписалися на мій канал, для того, щоб і далі можна було файно знімати наступні відео. Зараз може бути якась така невеличка пауза, бо кажуть, що дійсно, що грибів уже нема взагалі, але от я поки піднімався, то одного когось туристичного грибничка бачив, який пробував знайти щось і додивлявся на сироїжки. І ще хочу неймовірно сильно подякувати вам за те, як ви гарно донатите на вісімдесяту О Д Ш Б, і не зупиняємося. Продовжуємо і далі це робити, тому що, ну, як ви бачите, вісімдесятка робить те, що нам, в принципі, здавалося, напевно, колись неможливим. І от е, я знаю, що в нас зараз дуже сильно притупився рівень хороших новин. Тобто, що би не було, ми це сприймаємо, в принципі, такі, і що? Але тим не менше, відкрутіть час назад, на рік назад, на два назад. І уявіть, що от ви чуєте то, як кожен день падають літаки, кожен день підриваються нафтові бази, і ми вже фактично застовбилися взагалі на території Росії. Тому, повірте, це вартує того, щоб задонатити і щоб сприймати це як наші неймовірні зрушення. І ми можемо в цьому допомагати. Тому, будь ласка, по ку ар-коду або в описі під відео на карту скидаємо. Хто скільки може, навіть кажу, пару гривень, воно робить свою погоду. І я впевнений, що так ми будемо наближати нашу перемогу, допомагаючи вісімдесятці. І З С У хто як може. Тому дякую вам. Я буду пробувати далі йти у ліси. Мені попався щось дуже важкий підйом. І я йду такий вже язик просто на плечах. Бачу отам оленячі ріжки, думаю, от треба буде зазняти для моїх підписників, які питають показати їм такі всякі різні гриби. І мені треба зробити невеличкий гак. І через те, що мені треба було зробити той гак, то я і побачив першого білячка. Так. Опа, глибоко сидить. Який красивенний. Це ми тут прикриваємо. Я тут ще покручусь, але так як бачите, саме завдяки вам, що от я хотів вам то показати, мені вдалося і цього красення знайти. Тому ось вам і ваша нагорода за те, що ви мене спонукаєте. От такі ріжки. Мені здається, що по тій етимології, які вони мають бути, то це вже рахуються старі по кольору. І по тому, що тут, от бачите, кінчики вже відсихають. Я прориваюся просто через непроходимі хащі і от іду якось так, але є плюс, що прямо біля мене є непогана ожина. Хоч вона і в бджолах, що мене не тішить, але мені треба десь отуда далі йти. Буду пробувати якось акуратненько. Так, напевно, треба трошки переформатовуватися, тому що бачу, що є файні лисички. Їх можна взяти, якщо не буде білячків, то будуть хоча б вони. О, які файні. Бо Це дуже гарний продукт на сушечку або на картопельку. Будемо бачити, що буде сьогодні ввечері. Ще парочка аметистових тут, і я поки йшов, то ще отаких знайшов. Збираю. Це буде супер. Супер лисички. Значить таки буду пробувати збирати лисички. Тому що їх тут трошки є. Трохи таких, трохи таких. І тут, де я ходжу, я просто почав в одному місці і потроху-потроху вже перемістився аж далеко. Бо тут, от як видно, лисички різні, но просто мега класні. Мені треба було зробити паузу, бо повністю пам'ять телефона вже була забита. І останнє там відео мені не записалося, але зараз я продовжую і потрохи-потрохи назбирую я цих лисичок, які тут є доволі, доволі, доволі непогані, класні, казкові. І що мене тішить, що ці мега смачні. Я буду пробувати їх тут назбирувати. А зараз ще один цікавий грибочок. Ось така парасолька. Знаю, сантиметрів тридцять вверх. На випередження всім скажу, що я знаю, що вона смачна. Знаю, що їстівна. Вона і вона собі тут буде. Попередню парасольку було не дуже добре видно, тому я ще одну вам покажу. Ось таку. Просто мега красунька. А тут, не знаю, напевно, з пів метра вона вверх пішла. От така. От така класна парасолька. Час знімати рюкзак і починати збирати уже, скажімо так, масово. Маємо тут, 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 тут. Так як я це роблю, збираю на кришечку, а потім з неї можна акуратно чистити. Я почну разом з вами, щоб ви зрозуміли, принаймні, наскільки мені повезло, що в цьому місці їх таки трохи є, тому що от Такі трохи є. І тут подивіться, яка у нас. Опа. Так що я їх збираю. А тут хороша новина для мене, бо я таки ще знайшов і білячка. Опа. Ха-ха. От. Тобто у мене вже є правило двох грибів. І якщо брати з лисичками, то можна сказати вже майже і відерко. А ось і правило трьох грибів. Третій білячок, хоча, ну, так собі. Зараз його треба буде почистити. Ви, виглядав він гарно. Ну, зато збоку є ще одна лисичка. Оп. Так що беремо. Вже десь більше години з моменту попереднього запису. Я блукаю, ходжу, шукаю лісами, і в мене нема що вам показати. На жаль, але тим не менше, ну, все одно, поки що, похід для мене мега успішний, тому що я вважав, що ну, якщо і будуть, то напевно тільки здоровані, велетні білі, які, скажімо так, в момент чистки перетворяться фактично на, на ніщо, щоб їх можна було хоча б якось адекватно трошки посушити. А так, ну, щось не дуже. Але я ходжу і хотів би е, до тих, хто мене дивиться не перший раз, не перший час або навіть і не перший рік, можливо, вони знають, що двадцять четвертого серпня на День Незалежності, на це величезне свято, в мене ще є моє маленьке свято. Моє день, день народження. І якраз саме в цей день, коли ви от дивитеся це відео, я сподіваюся, що я його викладу якраз двадцять четвертого, що ви подивитеся. І якщо захочете, то можете е, взяти і зробити мені такий подарунок.
Е, тим, що ви поставите лайк, прокоментуєте, підпишетесь на мій канал, якщо ще досі не підписані. Я буду вам щиро-щиро вдячний, тому що для мене це є така сама-сама-сама основна ваша активність, щоб могло просувати мої відео. Якщо бажаєте зробити подарунок якийсь більше, то є ку ар код, який ви зараз бачите, і посилання на карту під цим відео. Тому що для мене найбільшим подарунком буде те, що ми би якось змогли наблизити нашу перемогу, і я би зміг разом з вами допомогти вісімдесятій О Д Ш Б. Е, тому що, якщо ви, не знаю, чи ви помітили, я ніколи не прошу чогось для себе. Я якось думаю, що я в силі собі допомогти самому. Слава Богу, якась копійочка у мене є. Е, ну, це би було дуже класно, якби ви змогли долучитися саме от таким способом. Можливо, десь після завершення війни я буду просити вас, скажімо так, підтримати канал фінансово, але саме на, на дану секунду мені здається, що е, треба допомагати саме вісімдесятці. Тому наперед я вам всім дякую. І далі піду, пробую щось знайти. Я тут іду, чую якісь звуки. Не знаю, чи вам видно. Там білочка. Зверху там от сидить. От. Вона пробувала десь якось підійти, але потім злякалася і втекла. Моя фінальна на сьогодні спроба знайти хоч якісь ще грибочки, напевно, закінчилася нічим. І я думаю, що, напевно, таки пора Фіналізувати сьогоднішнє відео. Я дуже-дуже-дуже вдячний вам за те, що ви це все відео були зі мною. При тому, що сьогодні було фактично не так багато грибів, але не можу сказати, що їх і не було. Тому я неймовірно вдячний вам, що ви були зі мною. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я вам буду дуже-дуже вдячний. Хочу привітати вас з завтрашнім, сьогоднішнім Днем Незалежності або Днем відновлення незалежності, хто як любить. Но, кажу, це, напевно, одне з найбільших свят в році. Ну, для мене точно. Тому давайте попробуємо його відсвяткувати тим, що ми підтримуємо З С У в той метод, який хто знає, в який хто може. От, будь ласка, якщо хочете, то от вам ку ар-код, або в описі під відео є посилання на карту. Бо ми вже всім довели, що ми є точно незалежні. Так, нам потрібна подекуди допомога чиясь, але ми точно не здамося. Тому я хочу сказати, що віримо в тільки найкраще. Я вам хочу пообіцяти, що в нас всіх все буде добре. Слава Україні! Постскриптум. Постскриптумі сьогодні не гриб, а змійка, яка мені трошки перекрила дорогу. Я зараз попробую якось це оминути, але от такий у нас кадр. Маленька, красивенька, хай собі вона гріється.